Іван Франко розпочав літературну діяльність у дванадцять років, а перший твір опублікував у вісімнадцять. Він прожив неповних шістдесят років, а написав близько шести тисяч творів – літературних, публіцистичних та наукових. Його доробок, єдиного з українських письменників і вчених, видано в п'ятдесяти томах.
Шановні колеги, ну, дійсно, постать Івана Франка знакова. Я думаю, що всі, хто бував у Львові, були на його могилі. Це є одним із обов'язкових атрибутів відвідання Львова. Знакова особистість, яка все своє життя плідно працювала, мала сталі політичні погляди, і їх не боялася відстоювати і постійно за це страждала. Але перш за все, це велика людина, яка зробила неоцінений внесок і вклад в історію, літературу України. Такі особистості, такі глиби, вони є прикладом, взірцем для наслідування всіх нас. Я хотів би, щоб ми були гідні славетного ім'я Івана Франка.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні?
І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, назять просять собі береги мене.
І глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будучині задаток, слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.
В особі Івана Франка українська нація здобула геніального творця універсального значення. Йому належать класичні зразки творчості в сфері художньої культури, духовного будівництва нації, народознавства, філософії, історії і людини. Ім'ям Франка позначена боротьба за модернізацію України в новітній історії на європейських цивілізаційних засадах дев'ятнадцятого століття та пошук контурів нашої епохи, коли наука стане верховним принципом історії.